Привіт, дівчата, хлопці та ті, що не визначились. Beauty hack! Із суперклеєм. Вау!
Шанталь?
Живий? Я думала, наші вчителі вже вмерли.
Досі не маєш роботи?
Я на порозі прориву. От скажи мені, люстерко, хто тут сексі-інфлюенсерка?
Ти найсексі, ти крута, інші сіра простота.
Чорт, тікаймо, зараз вони продадуть наші дані, а потім тебе завалять фотками членів.
Загадай бажання, бажання.
Де це я?
Вітаю у світі магії.
Хвойдо, ти що, знущаєшся?
Хвойда, як цікаво.
Принцеса Розалія Катанська.
Це мій шанс стати крутою блогеркою. У них тут навіть інтернету єшки нема. Йобра, ти Аладдін.
Це мій килим.
У тебе є дівчина чи секс-лялька?
Що за крінж?
Дивись, Барбі.
А це в нас хто?
Це подруга з Троєщини.
Мій наречений. А от інші мусять виходити заміж за братів.
Це один із семи гномів?
Думаю, це король.
Та в нього ще пушок на шарах. У пера такий вигляд, ніби його до чогось змушують.
Стояла темна ніч.
З якої це я казки?
Ти спляча красуня.
Ні, я хочу іншу казку, де є секс, наркотики чи стриптиз. Цілувати можна після знайомства, а ти навіть в особисті не написав. Хто тебе цілував?
Я!
Ніхто. Га? І як тепер повернутись?
Лише дипломована відьма може портал полагодити.
Крутяк. Де живе ця курва? Ми входимо у селище відьом. Щось не видно, що ти боїшся.
Ти дівча з пророцтва.
Усі думають, якщо ти красуня, то прийде принц і повезе тебе красиво на захід сонця. Відвали!
Я знав, що ти особлива.
Почнеш втирати про секс чи гендерну рівність, і нас стратять. Тут не Інстаграм, а Твіттер.
Під твоє лайно знадобляться пакети побільше. Тепер я наче принцеса повія.
Шанталь у магічному королівстві.
Нова епоха принесе мир і свободу.
Дякую, можете згортати, кажана. Ну все, ця вже з короною.
Скоро у кінотеатрах.
Це буде найкрутіша казка!